Найбільший корупційний скандал за повномасштабну війну. Саме так українці охрестили плівки Міндіча, де викрились неймовірні масштаби корупції на закупівлях, на взагалі співробітництві з Укренерго. І для максимального цинізму ми це все бачимо саме під час повномасштабних блекаутів по всій країні. Лібертарії ще з початку незалежності України казали, все треба приватизувати. Тому що держава, поки вона контролює всю енергетику або будь-яку іншу сферу, тим паче, коли вона тримає неринкові ціни, як зараз нам постійно прем'єрка, президент каже, ціни підніматися не будуть, електроенергія буде дешевою, ну і що, що немає. Головне, що дешево. І до тих пір держава буде постійно вливати наші гроші, які вона у нас силою забрала у вигляді податків. Вона буде вливати в цю чорну діру і давати на ній наживатися усім наближеним до влади. Слава Богу, що добрий президент зараз нормально відреагував і розігнав поганих кварталівців. Він зробив нормальну реакцію. Вони спочатку хотіли ще якось так утримати, відсторонити на час слідства, але зрозуміли, що негатив занадто великий. І навіть не так, як і з НАБУ і САП, дуже швидко відіграла свою реакцію. І, на щастя, наша влада не буде йти в прямий конфлікт з суспільством. Якщо ж ви хочете, щоб таких конфліктів не було і надалі, а я вам обіцяю, що вони будуть, нам розкриються всі збитки Укрзалізниці з її теж понтовим популізмом У З три тисячі. Скриються ще дуже багато збитків, особливо в військовій сфері. Якщо ви не хочете їх досягати, влада має зробити торгівлю там прозорим. Усюди, де можна. Усюди, де можна, треба прибрати державного чиновника від розпоряджання чужими грошима. Інакше буде ще багато проблем.